Ви коли-небудь думали про те, як нейромережі впливають на наше повсякденне життя? Я раніше теж не думав, але поглибившись в цю тему, я зрозумів, що нейромережі змінюють моє життя прямо зараз. А тепер давай розповім, про що буде сьогоднішнє відео. Я для тебе приготував десять нейромереж, які допоможуть тобі в повсякденному житті та в твоїй праці і так далі. Відео буде швидке, не буду про кожну нейромережу розповідати по десять хвилин. На одну нейромережу в мене план умістити в одну хвилину. Одна нейромережа, одна хвилина, або навіть менше. Щоб ти реально з кайфом подивився це відео та не витрачав багато часу на пошук твоєї нейромережі, яка для тебе буде топовою. Перша нейромережа, вона тобі може допомогти у навчанні. Наприклад, коли тобі вчителя задають прочитати якийсь огромний текст, а в тебе вже немає часу і в тебе залишається, наприклад, година до уроку, там де ти будеш пересказувати цей, цей текст, ти можеш використовувати нейромережу Bearly. Всі посилання я залишу в описі, і ця нейромережа допоможе тобі е, кратко пересказати текст, який ти їй напишеш. Тобто ти можеш там скопіювати твор, і вона тобі кратко і зложить, що в цьому творі йдеться, про що в цьому творі йдеться мова. Ця нейромережа Bearly може з тобою вступати в дебати. Ти можеш і написати, що війна – це погано, а вона тобі оспорить твій факт, то що і скаже, чому війна може бути в деяких моментах доброю і так далі. Коротше, ця нейромережа оспорить все, що ти їй напишеш. Друга нейромережа – це ChatBCG. Вона тобі допоможе зробити презентацію на тему, яку ти їй напишеш. Тобто тобі, наприклад, на навчання не потрібно навіть дизайнити твою презентацію, робити її самому, а просто пишеш тему нейромережі, і вона тобі сама задизайнить нейромережу. Я тобі не буду в цьому відео поясняти, як її використовувати і так далі, тому що це можна знайти на просторах YouTube. Я тобі просто дам інформацію о нейромережах, які ти можеш використовувати. А ти вже шукай інформацію, як це примінити. Скоро восьме березня. Ти не знаєш, як вибрати подарунок для кому ти там збираєшся дарити, для своєї мами або для твоєї дівчини. Так ось, є нейромережа, яка тобі допоможе з подарунком. Скоро восьме березня. Ти не знаєш, як вибрати подарунок для кому ти там збираєшся дарити, для своєї мами або для твоєї дівчини. Так ось, є нейромережа, яка тобі допоможе з подарунком. А нейромережа називається Cool Gift Ideas. Вона тобі допоможе згенерувати подарунок по твоїй темі, який ти там не напишеш, що ти хочеш і так далі, по побажанням твоєї мами, твоєї дівчини і так далі. Коротше, ця топова нейромережа, вона допомагає підібрати подарунки. Це взагалі імба. Не потрібно думати навіть, що подарувати дівчині. Скоріше за всього, ти зараз, як я, живеш з своїми батьками, але ти задумався над тим, як буде виглядати твоя майбутня квартира або дом. Так ось, твій дом мети можна згенерувати у нейромережі InteriorAl. Коротше, ця нейромережа тобі допоможе зробити дизайн інтер'єра твого майбутнього дому. Коротше, залітай в цю нейромережу, всі ссылки в описі, якщо повторюю, та можеш згенерувати твій майбутній дом мети, там, стилю мінімалізм або навпаки, золото якесь. Наступна нейромережа мені прям дуже сподобалась, тому що її можна використовувати як для пранків, так і просто погратися, наприклад. Це UberDuck. З допомогою цієї нейромережі ти можеш написати текст, який буде озвучувати якась популярна людина, медійна людина, наприклад, Зеленський. Це дуже прикольна програма, тому залітай в опис, дивись цю програму та можеш пранкувати своїх друзей, щоб їх поздравив, наприклад, Зеленський на день народження. Ну, прикольно. Цю нейромережу, яку я тобі скажу наступну, я не використовував, але по приколу вирішив там написати книгу на тему фінансової грамотності. Так ось, ця нейромережа допоможе тобі написати цілу книгу. Тому, якщо ти не хочеш купляти там книги, то можеш просто в нейромережі згенерувати книгу на тему, яку тобі подобається. Це, думаю, круто, тому якщо тобі потрібно, то можеш використовувати цю нейромережу. А ось ця нейромережа, вона пов'язана з ChatGPT три, тому що вона мені мозк взагалі взорвала. Це Youtube Summary. Ця нейромережа може, ти її можеш установити як розширення для твого браузеру, для твого Google, і нажати на якийсь відос, і вона тобі цей відос перескаже десь за минуту або за дві хвилини. І ти, якщо в тебе немає часу подивитися якесь відео на YouTube, то ти можеш цій нейромережі, ну, класно, ти там, я думаю, ти розберешся, і е, вона тобі напише краткий пересказ, що розповідалося в цьому відео. Це дуже круто, тому що якщо немає часу, у мене постійно таке буває, що немає часу, але вийшло нове відео, я хочу дізнатися, що там скоріше, як це примінити, але немає часу, і я заходжу в ту нейромережу, використовую, і вона мені все кратко пише, і я це прочитаю десь за хвилин три і дізнаюся щось нове. Ця нейромережа, вона схожа на Bearly ей ай, тому що вона, тому що їй можна скинути заумний лонгрид, і вона пояснить, про що в ньому йдеться мова. Це теж корисно. І вона, скоріш за всього, працює навіть ліпше, ніж Bearly. Якщо в тебе є своя компанія, або ти хочеш зробити, не знаю, свій магазин фірменний, але не знаєш, як придумати логотип та не хочеш замовляти логотип у дизайнера десь за пару тисяч, то ось тобі нейромережа, вона генерує логотипи та фірмені стилі. Це дуже крута нейромережа, тому що в неї я сформував логотип своїй клієнтці.
Якщо в тебе на телефоні погана якість фотографій, але ти хочеш зробити топовий пост в Instagram, то ось тобі нейромережа, яка покращить якість твоєї фотографії. Це навіть не приложення Remini, це нейромережа, яка в рази краще покращує якість фотографій, чим Remini. Використовуй. Наступна нейромережа — це ChatGPT три. Я думаю, тут нічого про нього не потрібно поясняти, тому що він тобі допоможе з усім. Ти йому задаєш любе питання, він тобі його допоможе вирішити. Ти йому попросиш зробити рерайт тексту, він тобі його зробить. Коротше, юзайте. Ну і все. Я сподіваюся, що тобі сподобалась підбірка нейромереж. На сьогодні це все. Підписуйся на цей канал та став лайк, тому що подалі тебе чекає дуже багато цікавих відео, наприклад, як на цю тему, але з теми саморозвитку та дизайну. Підписуйся та очікуй повідомлення на нові відео.